Саме частіше питають, що у вас є на автоматі до п'яти. Ось вам, будь ласка, наша пропозиція від майданчику CarPark точка U A. Nissan Tiida дві тисячі восьмого року випуску, офіційно куплена в Україні в автосалоні, є сервісна книга по обслуговуванню. Автівочка на, е, бензиновому один і шість двигуні, коробка автомат, звичайний гідротрансформатор. Значить, вона трошечки тонована, бачите, задні сильніше, передні слабіше. Ось такий світлий салон. Ось так все виглядає. Ніхто нічого не нахімчищував. Ковролін так же само бежевий, коврики бежеві, все під колір один. Значить, ось так виглядає тут все по пластику. Ось так по переднім сідушкам. Автомат. Зараз з сторони водія вам все покажу. Значить, в неї всі скло оригінальні, навіть лобове нісановське. Зараз покажу, якщо буде бачити, ось Nissan. Ну і погнали зі сторони водія дивитися. Так, у нас чотири склопідіймача. У нас електродзеркала, вони ж з підігрівом. Значить, ось так водійське сидіння виглядає. У них же ручки тут, тобто ліфт водійського сидіння, це регулювання спинки. Ручник тримає. Звичайний гідротрансформатор. Тут там вон такий підстаканничок, вона з кондиціонером на ось такій медії. Зараз я запущу, ось візьму ключик, ось брелочок тут, сигналізація. Так, дивимося. Пробіг у автівочки. Ой, де фокус? двісті тридцять шість тисяч. Запускаємо двигуна. Так, ручник, відкрита дверцятка, я не пристегнутий. Мафончик робить. Всякі кишеньки ось такі тут є. Там вон купа всякі ж сервісні книги, обслуговування. Я ж казав, стеля без плям. Ну і погнали, відкрию капот. А, я вам багажник не показав, да? Зараз багажник покажемо. Де тут кнопочка? Ні, тут... О, кнопочка ось намацав. Ось такий багажний відсік. Тобто для речей купа місця. Ну і погнали зі сторони дивитися двигуна. Ой, де тут лапка? О, незручно нервно. Так, дивимося, як все виглядає. Ось так тут щось все-все помовілено. Ось так власник все обмив, каже, тому що автівка дуже багато стоїть. Все було брудне, в пиляці. В общем, придбати ви можете, я ж казав вам, до п'яти. Цінничок даного авто чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ло- доларів. один і шість, кондиціонер, сто тридцять шість пробігів, чотири склопідіймача. Ось така автівочка на коробці автомат попадає в категорію, що є на автоматі до п'яти. Кому треба, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте. Місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А. Телефончик нуль дев'яносто три п'ятсот шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Нісанчик на вас чекає.